Я би, якщо чесно, тихо, не падай. Ну, хватайся. Бо там дуже високо падай. І больно. Усім привіт, любі глядачі, ви на каналі Гравець, і сьогодні ми з вами продовжимо проходити Alien Isolation. В попередній серії ми з вами взяли дробаша. <clears throat> Ще пару цікавих моментів дізналися, що андроїди вже бувають просто так людей, <clears throat> бо в них вже щось там не в порядку з платами. В дробаші мене патронів то немає. Беремо револьвер. І я пам'ятаю, що у нас тут двері відкрилися, ми йдемо сюди. В обхід. Тобто знайти другий маршрут. Так. Дюргаємо рычажок. Ага.
Надо посмотреть, в чем дело. Пройдемте со мной.
Так, а зачекайте, я тут аж на ще був, ні?
Я хочу помочь.
Просто місце дуже знайоме.
Глупо. Это ни к чему. Странно.
<clears throat> Місце дуже знайоме просто, я не знаю, подожди. О, ну да, ми щас в самий кінець ідемо. Виходить.
Вы не имели права включать тревогу. Не лезьте не в свое дело.
Андроїд щось там уже не каже, не лізьте не в своє діло. Ну, дробаша взяв одного. Ну давайте його уб'ємо, щоб він за мною не лазив, щоб ніби спокійніше було. Так, а я тут міг тільки спригнути, а зайти можу тільки сюди. Ладно. Пішли сюди. А, тобто так, да? Можливо, я можу зараз попасти на перший етаж, бо тут були <clears throat> лестнична площадка. Ну да, дивіться. Виходить, ми зараз дергаємо рычажок. Ну да, давайте дернем. Це куди у нас? А тут... Тут нічого такого і немає, насправді. Хоча, кстати, да, бачите, вентиляція є. А тут вона відкривається, бо ми... Виходить, ми з другої сторони зайшли сюди.
Я можу прийти. Можу прийти в наступну кімнату, яка теж закрита, насправді. І зараз ми, може, щось в неї підлутаємо. Тут ж є виход? Та повинен бути. Да, є. Є тут хто? Так, бачу. Опа, теж, кстати, непогано. Хоча б якась є оборонительна. Один патрон для безпеки, так сказати. Так як тут було заблоковано, ми можемо вийти зараз, ну, звісно, на ще термінал. Давайте термінала прочитаємо, подивимося, що тут є у нас по записям. Які у вас плани? <clears throat> Привіт, Март, ти, напевно, вже чув про станцію. О, <clears throat> станцію демонтують. Які в тебе плани далі? У мене є знайомі, вони мені подгонять роботенку. Коли я полечу звідси, обіцяти нічого не можу. Ну, можливо, вони тебе що-небудь для тебе щось пошукають. В галереї вже почали закривати магазин. Ну, це я знаю, там закрито. <clears throat> Так, твій там і стоїть заколочений з попереднього року. Шкода, що так вийшло, звичайно. Ніяк. Що? Никак у тебя дела не шли? А, ніяк в тебе справи не йшли. Ти ще спілкуєшся з Маргарет і дітьми? Я думаю, коли ти виберешся з Севастополя, тобі стоїть їх навестить. Якщо ти не думаєш насчет роботи, дай мені знать. <clears throat> Гіллян. Блід, ми повинні як то виключити робота-уборщиків. Вони представляють угрозу для безопасності. Кожен раз, коли вони приступають до уборки, виникає вероятність, що вони відкривають двері тварі, яка на нас охотиться. Ну, чи в кращому випадку впустять всередину мародерів. Процедура виводу станції з експлуатації вже почата. Будь ласка, прийміть в увагу, на станції прибула бригада спеціалістів, які составляють опис майна на Севастополі і потім приступають до демонтажу. Оказуючи їм всяке содействие, у нас достатньо продовольствия і медикаментів. Щось багато.
Тексту багато. Зараз ми знаєте, як зробимо, щас я вам не хочу показати. Тихо, тихо, тихо. Так, значить, дивіться. У нас досить продоволення та медикаментів. Зміна маршруту польотів кораблів, постачання не скажеться на вашій якості життя. Тим не менше, якщо запас продуктів знизиться до визначеного рівня, буде введена система нормування. Спекуляція дефіцитними товарами строго забороняється. Про підозрілу активність повідомляйте співробітникам Служби безпеки компанії Сігсон, які проведуть розслідування спільно зі Службою безпеки. От так от. І аудіо.
Я в лагере у торгового центра уже около суток. Люди напуганы, но все еще верят, что Уэйд сможет прикончить эту тварь. Они забыли о других опасностях. Они вообще забылись. Отбирают друг у друга еду и воду. Я не могу здесь оставаться.
Так, а в четвертій папці у нас папка повреждена. Тоді нам більше тут немає нічого робити. Як я і сказав, ми відкриваємо. Ой. Так, S. Так. А я не знаю, зачем я це зробив. Можливо, просто почитати. Щоб дізнатися якусь інформацію, наприклад. Ну це і так понятно, що. Так, ти живий. Ну, у нас іншого виходу, я так бачу, немає. Так, іде. Бліна! Я просто дивлюся, чи припаси якісь є. Так і з цим нормально все, він. Оно, в нього очі були білі. Я вам кажу, я брехати не буду. По хпшці вона погано, треба создати аптечку і захилитися. От і добре. Залазимо. І ми майже на свободі. Ну як на свободі? По другому маршруту майже вийшли. Ух ти. Так, щось тут цікаве. Термінал. Як не дивно. Так. Плазменний різак.
А кстати, у нас досі немає іонного різака.
Уэйтс, это доктор Лингард. Ко мне поступила пациентка с... Я даже не знаю, как это назвать.
Можливо, це не обов'язково для сюжету.
С каким-то неизвестным паразитом.
Може, ми самі повинні були її знайти, і там в тих місцях там є гарний лут.
Я объявила ее локдаун. Эта женщина на Севастополье с аллергической реакцией. Судя по всему, на станции она недавно.
І за цього я її не знайшов.
Вы об этом что-то знаете?
А можливо, її ще потім дадуть.
Я не понимаю, чем занимаются люди Синклер и как такое могло произойти в условиях карантина.
Хоча я не знаю, скільки залишилось до кінця примерно.
Кто знает, что еще они к нам пропустили. Пациентка ждет меня в смотровой. С ней человек, который ее привез. Немедленно приходите.
Так, а в утилітах у нас нічого нема. Тоді давайте не будемо спішити. Давайте ми з вами гарненько так полутаємось. Воно дивіться, наприклад. Станцію гарно видно всю. На прев'юшку хотів би взяти, но
Это Рэнсом.
ніяк не можу ракурс підібрати, бо тут мішаю оконні рамки.
Нам надо обсудить то, что случилось в госпитале. Да, ситуация жуткая. Понимаю, почему вы хотите разобраться с ней как можно быстрее и тише. Но я бы не советовал вам принимать поспешных решений. Давайте лучше поймаем существо живьем. Если обтяпаем это дело грамотно, можем озолотиться.
Так.
У меня есть связи, Уэйтс, я все устрою. В конце концов, вы уже не молоды. Что вы будете делать, когда Севастополь закроют? В общем, подумайте. Мой номер у вас есть.
Ось якийсь тип такий, я не знаю. Ну да, я знаю, що він зрадник. Якийсь мутний тип трохи. Не знаю. За що він, кстати, відповідає? Він охранник якийсь, можливо. Можливо, він якийсь такий голова, що править кораблем. Щось там якась у нього посада, можливо, є. Величезна. Я туди поки не піду, якщо що. А тут у нас що? Не зрозуміло. А, тут просто кімнати. О, так, кстати, непогано. Нам треба патронами таки, що і затариться, щоб не було ніяких сложностей подалі. Коли будуть якісь, можливо, Тихо. Так, я бачу щось там. Акумулятор чи що там етанол? А, сенсор. Етанол. Етанол як виглядає взагалі, я не пам'ятаю. Так, тут закрито. Тоді побігли. А, етанол це бутилка зі. Так, тут більш нічого нема. Давай читать.
<clears throat> Так, Уейтс, ми залишилися без одних постів, вибухівка, яку ми складали в житловій вежі, здетонувала, і мені повідомляють про пошкодження у терміналі космопорту, а цей твари хоч би що. А цей тварі хоч би що. У Сан-Кристобалі якась активність, може, сутність повернулася туди. Добрися до транзитної станції науково-медичної вежі, тільки би сенсори в прийомному відділенні ще работали. Так, арест. Дивіться, стоп. Танака Марло Генрі. Я хочу полістати, як мені полістати, а тільки так. Бо просто page up і page down не робить. Так, Вебстер Роберт. Ми тут повинні когось знайти, але я щось не знаю просто хто це таке. Аудіо немає, нічого немає. Так, давайте ще раз збережемо гру. І підемо такі ж прямо на цю. Так, а ми тут, кстати, були.
Они погибли. Все.
Андроиды всех перебили.
Не понимаю, почему?
А, так да, ми тут.
Я не знаю. А вот Сэмюэльс может знать.
Получається.
При чем тут Сэмюэльс?
Уэйтс отправил его к Аполло. Надо его найти.
Зачекайте.
Ты видел Тейлора или Марлоу?
Це те саме місце, де тут сидів цей.
Нет.
Там, де у нас була.
Тут их тоже нет.
Як вона?
Так, думаю, все ясно.
Флешбеки були. Во.
Рикардо. Рикардо, я пойду за Сэмюэльсом. Ты тут разберешься? Мне нужны глаза и уши.
Нет уж, я тут не останусь.
Мне нужна твоя помощь. Ты можешь сесть за пульт и провести меня?
А, ось, кстати, він. Уейтс.
Рикардо!
Да. Да, я смогу.
Можливо, я щас.
Запри двери. Никуда не выходи и никого не впускай. Прикрывай меня. Я за тобой вернусь.
Так, стой, я візьму його. Так вберися вже. Во. Та йди ти. Дай разок. Во. Є. Побігли. Відкрий.
Двері закриті. А як я туди попаду? Можливо, отак от тоді. А тут закрито, кстати, ні? Оце во. Рисочка ця. На транзитів на. Так, я зрозумів. Добре тоді, зараз ми йдемо тоді. Ні, сюди, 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 сюди.
Надо посмотреть, в чем дело. Эй, кто здесь? Пойдемте со мной.
Так. Виходить куди? Куди, куди, куди? Сюди.
Вы нарушили правила и будете наказаны.
Тільки не це. Так, нема місця.
Право включать тревогу. Не лезьте не в свое дело.
Так, я майже, кстати, прийшов.
Кто здесь? Пройдите. Вас поймаю.
Ні-ні-ні. Не видумай. Давай подивимося, що воно робить взагалі.
Я вас поймаю. Вы можете ошибиться.
Це бомба?
Я не понимаю, что вы делаете.
Я теж сам не розумію, що я зробив.
Разрешается. Я хочу помочь.
Отпусти мене. Ай, блін, давай.
Я хочу помочь.
Тікаємо сюди. Тікай! Іонний різак. Ага, ну конечно.
Остался рассказать вам о технике безопасности на Севастополе.
Та куда?
Но-но.
<laughs> Як вони мене застали, ці андроїди вже. Хлам. Не взять, бо тут.
Я вам объясню, что значит техника безопасности.
Ну, объясни. Кстати, тут закрито, іонний різак треба.
Не надо так.
А, я труп. Я хотів подивитися, може, там патрони хоча б були б. Іонний різак мені треба десь взяти. А, ні, не треба, я просто думаю щось не то.
Вы испытываете мое терпение.
Так, подожди, а яка мені треба? Оця третя.
Вам сюда нельзя.
Так, стойте, давайте акуратно, я щас вас трошки приманю сюди, щоб ви дійшли.
Вы можете ошибиться. Здесь это не разрешается.
Так, давайте ви вдвоєм зараз до мене сходите.
Вы нарушили правила и будете рассказать вам о технике безопасности на Севастополе.
Нажми. Тікаємо, ждем.
Вы испытываете мое терпение. Вы можете
Блін, акумулятори. Якщо мене поймають, мені смерть.
Я вас поймаю. Я вам объясню, что значит техника безопасности.
Не надо. От лупить якраз то мене і не треба. Я то не збережусь.
Рассказать вам о технике безопасности, вы нарушили правила и будете наказаны.
Я не успію. Куда я побіг?
Не бегите.
Чого це?
Не бегите.
А, все, труп!
Не дергайтесь.
Я хотів якось. Ну, якось би, знаєте, оббігти його і все. Облом!
Рипли, они погибли. Все.
Андроиды всех перебили.
Не понимаю, почему?
Я не знаю. А вот Сэмюэльс может знать.
При чем тут Сэмюэльс?
Уэйтс отправил его к Аполло. Надо его найти. Ты видел Тейлор или Марлоу?
Нет, нет.
Тут их тоже нет. Так, думаю, все ясно. Рикардо. Рикардо, я пойду за Сэмюэльсом.
<clears throat>
Ты тут разберешься? Мне нужны глаза и уши.
Нет уж, я тут не останусь.
Мне нужна твоя помощь. Ты можешь сесть за пульт и провести меня?
Перезарядим.
Рикардо!
Да. Да, я смогу.
Запри двери.
Во.
Никуда не выходи и никого не впускай. Прикрывай меня. Я за тобой вернусь.
І диви, що в тебе андроїди, кстати, не добили, як мене. Було б погано, якщо тебе приб'ють.
Что тут не так? Тут кто-то есть.
Ні-ні-ні.
Пройдемте со мной.
Та не видумуй.
У нас возник.
Не видумуй.
Что-то тут не так. Что вы здесь делаете?
Та тихо, тихо. Не пали контору. Я правильно, да, хорошо.
Здесь это не
Так, сюди, да. Хоча я би міг зараз би спробувати зберегти гру, що я, кстати, і вспів.
Вы нарушили правила и будете наказаны.
А скільки їх за мною? Троє чи четверо?
Проникновение. Рассказать вам о технике безопасности на Севастополе.
Я тратить патрони не буду. Во-первых, їх багато, а по-друге, в мене патронів мало.
О технике безопасности. Здесь это не разрешается.
Пробіжу, пробіжу!
Вам объясню, что значит техника безопасности.
Так, довго ждать?
Не бегите. Вы можете ошибиться.
Вона майже приїхала.
Запрещено находиться в состоянии алкогольного опьянения.
У нас возникли разногласия.
Вагон следует до научно-медицинской башни.
Вы нарушили правила и будете. Я хочу помочь.
Наїдь! Да тупа игра!
Прекратите истерику.
Подожди!
Ходи и вы испытываете мое терпение.
А що я тобі зроблю?
Прекращайте истерику.
Ви мене зажали в угол.
Моя очередь. Моя огня.
Ти згориш?
Вы себя покалечите.
Їдь, хубака! А що я там не можу плутать? Ну, дивина. Аптеку. Аптека, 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 срочно. Так, він пропав. Куди я зараз? За Семлюсом. <clears throat> Так, я...
Выход к госпиталю
Как слышишь?
Слышу.
и центру андроидов.
Вижу какую-то активность на терминалах в лаборатории андроидов, на самом верху. Рипли, Рипли, мне это не по силам.
Норм.
Без паники. Ты мне нужен. Остаешься за главного.
За главного? То есть я тут типа главный среди трупов? Нет уж.
<laughs> Молодець. Так, ну я поки що нічого не бачу.
Соберись. Если Сэмюэльс урезонит Аполло, андроиды придут в норму, и все закончится, понимаешь?
І куди мені бігти?
Получається. Ну тут, то, кстати, недалеко. Ага, на ліфті якраз таки. Ну ладно. Подача енергії треба вам. На акумулятори. То все не цікаво. Що за звуки? А, в мене огнемет. Ну все ми добігли. Сіксон. Якраз таки. Так.
Рипли, в лабораториях андроидов сработала сигнализация.
Ой. А таке було тут?
Лифты заблокированы. У меня такое ощущение, что андроиды Сиксон совсем не рады встрече с моделью Вейланд Ютани.
И как мне подняться?
Влезть через вентиляцию в шахту лифта, оттуда в сервисный центр для андроидов.
Ти тільки не злися, пробрався в шахту ліфта і задраїв за собою люк. І за мною по п'ятам йшов Андроїд. Так що прийшлося ще звідси валить. Якщо знайдеш чим скрить панель, ось код 8382. Ну якщо не знайдеш. Так. Не волнуйся, я скоро за тобою вернуся. І нашим. А я це читав, ні? А опа. А як я пропустив? Куда мені? А як я туди пробіжу? А як я туди пробіжу? В шахті наверх до лабораторії. Шахти тут є? Мені треба плазменний різак. А, так мене. <laughs> Боже, так що я топлю? Я там тут іонний. А я його забув. 83, 82. І зачем я заходив, якщо я знаю? 83, 82. Так. Залазим.
Щас ми сохранимось і закінчимо на цьому серію. Ох ти, щось тут. Щось тут невесело. А куди мені? Ага, бачу. Ой, я тут високо лізти щось. Ладно. Я би, якщо чесно, тихо, не падай. Ну, хватайся. Бо там дуже високо падай. І больно. Фух. Все пройшло нормально. Без оцих всяких травм якихось. Лібо. Ух, так. Повзем. А і, кстати, воно вже майже приповз. Так. Це мені, виходить, до кінця. Є. Ага, да, є. Отже, що в нас тут? Бачу трупи. Андроїди, це, походу, його рук діло, ні? Чи хтось другий вже постарався? Ні, ну я не знаю, тут диви. Їх розірвали прям. А він живий. Так що я не хочу його трогати.
Рикардо, я на месте. Сюда андроиды приходят умирать.
В смысле вмирать? А як це так? А що з ними? Диви, сохранялочка є. Ладно, давайте збережемо рядом враг. Нічого страшного. Ладно, всім дякую за перегляд. І всім до побачення.